Нині, та завтра прощенний буде. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна.
Марина, то якраз той Дунець, то якраз той Дунець, які два крила виконують його пісні. То якраз вона мала тут з ним зустрітись, та козачка, що мала співати.
Ну, але е, я хотів би, я хотів би заспівати пісню пам'яті наших матерів, котрих нема.
Наша землячка мала приїхати, вона не включена.
Моєї матері вже немає сорок три роки. «Мамині мальви» називається пісня на слова нашого тернопільського поета Бориса Демкова. До речі, в середу в третій годині в бібліотеці буде презентація книжки про його спогади про Демкова. Розквітає, розквітають мальви під вікном, розмаїті наші діти мальви, і вони сумують так давно, як давно нема на світі мами. На жаль, серед розлук не вберегли те найдорожче, що в житті ми мали, не стало яснооких берегинь, а дивляться на нас журливі мальви. Мальви, торкає вітер, ніби тепла мамина рука. Мальви, родинні квіти і життя мого стрімка ріка. Мальви, торкає вітер, ніби тепла мамина рука. Мальви, родинні квіти і життя мого стрімка ріка. Пролетів той невблаганний час, який ми завжди цінували мало, і горить у серці, як свіча, лиш незрадлива та незнасна мальва. З давніх літ і пройдених доріг знов мене до того краю манить, де у літній радісній порі розквітають біля хати мальви. Мальви, торкає вітер, ніби тепла мамина рука.
Мальви, родинні квіти і життя мого, стрімка ріка. Мальви, торкає вітер, ніби тепла мамина рука. Мальви, родинні квіти і життя мого, стрімка ріка. Мальви, торкає вітер, ніби тепла мамина рука. Мальви, родинні квіти і життя мого, стрімка ріка. А у нас тут дуже гарні жінки є, і для вас я хочу подарувати пісню, яка називається «Моя кохана». Час майнув, як блискавиця, у тумані скрилась даль. На життєвій нашій ниві були радість і печаль. Вже на скронях срібний іній чомусь важчають літа, та ще сонячно іскриться рідна усмішка твоя, моя кохана. Ти чого зажурилась? Поглянь довкола, вже буяє весна, літа минули, але ми не змінились. В палкім коханні молодіє душа. Линуть променисто із закоханих очей. Ох, не знаєш ти, кохана, скільки я не спав ночей, як замріяно дивився своїм поглядом услід, як беріг мене тебе той погляд у житті від всяких бід, моя кохана. Ти чого зажурилась? Поглянь довкола, знов буяє весна, літа минули, але ми не змінились. В палкім коханні молодіє душа, літа минули, але ми не змінились. В палкім коханні молодіє душа.
В цьому році вони вже прожили з дружиною сорок чотири роки.
Але, е, але так як тут є козаки, то я не можу не заспівати щось козацьке. Ви пам'ятаєте дев'яносто перший рік, коли звідси з Західної України автобусами збиралися і їхали е, козаки, ну, туди на Запорізьку Січ святкувати п'ятсотріччя Запорізької Січі. Я тоді написав цю пісню. Всі на Січ, усі на Січ, там нас чекають тіні предків незабутні. Всі на Січ, усі на Січ, може знайдемо у минулому майбутнє. Всі на Січ, усі на Січ, щоби вклонитися славетним отаманам. Всі на Січ, усі на Січ, будем будити наш народ, що спить в кайданах. Всі на Січ, усі на Січ, беріть з собою чистоту сердець юнацьких. Всі на Січ, усі на Січ, будемо славити там подвиги козацькі. Всі на Січ, усі на Січ, разом напишемо пісні, що серцю милі. Всі на Січ, усі на Січ, відновим знищені козацькі могили. Всі на Січ, усі на Січ, щоби побачити, з якого ми коріння. Всі на Січ, усі на Січ, щоб і від нас пішло у світ гідне насіння. Всі на Січ, усі на Січ, разом напишемо листа новим султанам. Всі на Січ, усі на Січ, покажем нашу братню єдність бусурманам. Всі на Січ, усі на Січ, разом напишемо листа новим султанам. Всі на Січ, усі на Січ, покажем нашу братню єдність бусурманам.
Ви знаєте, я...
Дякуємо, дуже дякуємо поки, а там будемо бачити.
Досить?
Орест Іванович, але я все-таки мушу відкрити секрет.
Сергій Сергій, Сергій, ну ладно, після такого таланту вже мовчи.
Мушу про нього відкрити секрет. Я коли балотувалася, я коли, коли балотувалася, ну це така важлива, це така важлива історія.
Я шучу. Заспіваєте чи ні? Сергій, заспіваєте?
Я коли балотувалася на Миколаївщині е, на селищного голову, і пішли такі козарлюги, такі нічого, всі Колективу, сім чоловік. А я думаю, ну як я можу пройти там на сході, коли в мене і розмовний, ну, роз, ну, розмовляю я, відчувається, що я не східнячка. Це тепер я вже знаю, я, ну там я на.
Не кажете год, а кажете рік, так?
І я взяла за основу в програмі його вірш, його і свій там, «Українська ніч» його. Але він мені дав два листочки, і, і кінцівка загубилась. Оце в суєті друкарській Люба, ти сиділа тоді, якраз вона тоді друкувала ту газету з Віталієм Васильовичем, і кінцівка загубилась. Но ми як надрукували той вірш його, сорок процентів мешканців мого селища і переселенці з Западної України проголосували за мене. Ви знаєте, я думала, що жарти, так от я піду, нема що робити. Партія сказала, ми пішли, як завжди. І Ющенко так, знаєте, піддав духу. І тут вже перший день на роботі, а вони кажуть до мене: Люба Йосипівна, але ви знаєте, ми би хотіли ще, щоб той Дунець приїхав. Я кажу, колись, може, дасть Бог приїде. Я йому дзвонила тоді, дякувала. Василь, розкажи сам, бо якби я, ну, незручно.
Я не знаю, чи, чи я, ну зараз попробую, чи я пам'ятаю.
Довкола глуха ніч, ні, ні зірочок на небі, у панцирі глухих своїх квартир народ мій спить, позакривавши вікна й двері.
Тих своїх квартир, позакривавши місце.
Ну, і депутати тихо сплять.
Ні, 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 ні.
Не, він хай розкаже, бо він пам'ятає останні куплети.
Давай. А, ну давай останній, давай.
Ні, ні, ну то не попробую, я, я то вже давно він написаний був.
Ви знаєте, який він талант? Він талант. Передбачив всю ту ситуацію, що тепер. В тому вірші.
Затихло все, та. Як то там початок? Ще раз.
Народ не спить.
Ні, ні, початок.
Ні.
А довкола глупа ніч на вулиці
Довкола глуха ніч. Ні, ні зірочок на небі, у панцирі глухих своїх квартир народ
свої квартир, народ мій спить, позакривавши вікна двері. На вулиці не чути ані ні, лиш, може, часом десь бродячий пес завиє. Затихло все в тривожнім тяжкім сні, лише душа моя чомусь тривожно від страху мліє.
тривожно мліє.
Е, вампіри, посидівши у корчмі, напившись крові, теж відпочивають.
Кричні.
Їм не тривожно, впевнені вони, і е, переївшись, втомлено ікають. Вони ж бо твердо знають, день мине і знову будуть радості і втіхи, і знову набиватимуть води кровинками людськими свої міхи. І депутати тихо сплять, і уві сні продовжують пусті свої дебати.
Тихо.
Вони е, замучились, бо їм на сесії не випало поспати.
Їх не було.
Вони давно забули, що і коли під прапором так щиро обіцяли, тепер вже служать грошовим мішкам, які швидко перефарбували.
І...
Народ, народе мій, який?
Ні, ні, чекай, ну не збивай.
Давай.
Які їх швидко пере... Вони давно забули, та, під прапором так швидко.
Що десь голодна мучиться дитина.
Та не збивай.
Не збивай, не збивай.
Ну, кажеш, не.
Швидко перефарбували. Їм не болить, направду не болить, що десь голодна мучиться дитина і сниться їй не кольоровий сон, а чорна і така смачна хлібина. Народе мій, який бо ти сліпий, який наївний і немов би сплячий. Експеримент з тобою творять черговий, а ти усе мовчиш, бо ти терплячий. Та встань на ноги твердо і не бійся з себе тих вампірів обтрусити, переори всю наволоч і сій, сій добрий світлий, тоді будеш жити.
Хіба не варто, га? Хіба не варто співати?
Тернопіль відомий треба.
Він написав це в дев'яносто сьомому році.